Всім привіт! Хочу заграти. Я не знаю, тільки в рейтинг чи в звичайний. Я б, може, навіть і в звичайний. Мені хочеться... Давайте в звичайний. Мені хочеться пограти цим вейлом. Я люблю грати фашою, але ж у мене щось на каналі одна фаша. Я думаю, може треба, якщо вдасться зараз взяти роль мага взагалі, і не буде ніяких конфліктів, то я б хотіла зняти Вейла. Він мені подобається. Мені, звісно, Фаша більше подобається. Так, все, я забіла. Ой, блін. Ага, все хорошо, то боєць, боже, я сразу не поняла, хто то. Чи-чи. Угу. Е, так, це прекрасно. Так, середня лінія, все вірно. Да, хочу попробувати Вейла, я давненько, відносно давненько їм не грала, все весь час брала Фашу. І я би і далі весь час брала Фашу мою кохану. Але просто для різнобарв'я <laughs> треба взяти когось іншого. Так що будемо ходити Вейлом. Ну, сподіваюсь, все буде добре. Чому мені більше подобається Фаша? Із-за того... Стоп, а хто проти мене Вексана буде? Угу. До речі, мені досить зручно, що Вексана, бо її ультимейт Лорд. Я зазвичай, ну, в більшості випадків, цим її лордом взагалі не б'юсь, бо він все одно має певний час дії. Просто би утікаю, перечікую, вертаюсь, і мені досить зручно так діяти. <laughs> Тому я не дуже її боюсь. Ага. Що, щось я мала якусь думку. Ага, що мені Фаша подобається більше, ніж Вейл із-за пташки. З неї дуже легко пересуватися
Пять секунд до начала атаки.
по карті, там, то нагору, то вниз, то ще щось. Мені
Отряды отправлены.
через це, але Вейлом теж якби ближче до кінця ігри можна досить швидко пересуватися. Може, не настільки, як Фашою, але теж непогано, скажімо так. Ну і плюс мені подобаються всякі його навички, які мають певний контроль.
Ничто не остановит ветер.
Нужна помощь!
Там же на горі нужна помощь. Ой, я... О, попала. Ні, не попала.
Приближается шторм.
Ще б треба міньйонів бити і просто забити на неї, бо мені треба рівень просто набрати, а ця чувіха мені щось трошки пофігу.
Тот, кто похож на ветер.
Трошки мені на неї, так би мовити, й пофігу. Я завжди е, просто перечікую в основному <laughs> цей момент, поки я наберу четвертий рівень, б'ю міньйонів, а потім вже якось починаю думати, що мені робити і як діяти.
Ты больше не сможешь двигаться, даже не пытайся.
Ой, боже. Да, давай її доб'єм, ти її мусиш спіймати. Да, ой, дякую. Ой, я ще з баб... баблі... Ой, ні, хотіла баблішечка, но ні, баблішечка зачекаємо. Так, я близька до четвертого рівня. Так, нагору було б непогано сходити, бо там щось реально притусують.
Приближается шторм.
Але я хочу добити цей четвертий, тоді піти. Я просто дуже до нього, якби так би мовити, близька. О, все. Ну все, я його маю. Так, треба оцю чувіху обійти і піти допомагати нагору.
Во имя ветров!
Блін, я хотіла забрати крабіка, але не прицілилась і вдарила по комусь.
Ничто не остановит ветер.
О, давай. Давай. Блін, а в мене нема мани просто. І я нічим толком не можу допомогти. О, зараз є. Ой, там мою башню внизу б'ють. Чи треба йти на фонтани вниз?
Послушай, это голос ветра.
Чи допомагати тут, чи що робити? Ага, там на серединку пішов чум. Якщо можу піти, далі допомогти на горі. Бо там, мабуть, по кущам сидять ще хтось. І намагаються підловити. Але, ага, ні, вони всередину всі пішли. Так, треба тоді, що всередину захищати мою башню. Думаю, ці один на один якось уже і справляться, а от моя башня посередині може бути захищеною. Чого ти, чувіха? О, лорд. Так, угу. Ну, я просто буду від нього тікати. Бачите, він сам щезне, на що на нього тратить свої навички та сили.
Где же тот, кто похож на огонь?
Союзник убил черепаху.
Так, ну я, може, за чуханом піду, але попереду ходити не буду.
Узрите силу ветра!
Так.
Ультимейт готов.
Тот, кто похож на ветер.
О. Хотіла в неї попасти, але не попала. Баблішечко, баблішечко, стріляємо, баблішечко. Мабуть, треба вниз піти на Леслі. Але нема, ні, хоча з... О, все виходить.
Ты больше не сможешь двигаться.
Ой-ой-ой, надо тікати, бо мене щас доб'ють конкретно. О, як я швидко побігла. І нагору треба, нагору і на середину що робить. Нагору. Думаю, ці підуть, Чу піде всередину, а я нагору.
Наша башня была уничтожена.
Бо там же башню уничтожено, хоч би, щоб другу не уничтожили, бо так діло не піде.
Приближается шторм.
В атаку!
І там щось хочуть в атаку, що ви хочете? Ага, ось в цю тусню хочете? Не попала, от хитрий втік. Так, стрьомно туди йти, чесно кажучи.
Ничто не остановит
О, цю ми можемо під... Чи не можемо? Можемо, я відчуваю. Конечно, під. Більше всі просто потікали від того лорда, всім пофіг на того лорда, він сам щезне. Не треба навіть тратити. А ну, дивись, відвлікайся на мене. Ні, не хочуть.
Во имя ветров! Узрите!
А ні, я, блін, я думала, я його доб'ю, ніфіга. Так, мені точно треба кудись втікати.
Это голос ветра.
Треба здоров'ячка отримати і на середину. Так, а хто там? Тільки ще один проти всіх.
Где же тот, кто Похож на огонь.
Ну, ми тут будемо чекати на всіх. О, Леслі, що ти така нахабна? Ми тебе просто зробимо. Звісно, то що? Я стояла в сторонці і атакувала нас, які ми атакували її. І це було дуже зручно. Нужна поміч, кажуть, на горі. А що там на горі? Давай. Я, правда, не бачила, що... Блін, ну, і на середині опять. Ні, ні, я вертаюсь, тому що вони знесуть цю башту. По-любому.
Это голос ветра.
По-любому вони і так вже близько до цього.
Союзник убил черепаху.
Так, оце мені треба.
Ничто не остановит ветер.
Боже, не знаю, мені здається, туди не варто йти. Але ось я хочу підловити. Да. О, так ми нормально так побили ворогів. Це прекрасно.
Ты больше не сможешь двигаться, даже не пытайся.
Може, я знесу цю башню посерединці, я встигну, поки ті бігають. Ні, треба вниз, треба вниз, бо там знесуть ту башню.
Во имя ветров!
Внизу. Якщо я щас не прийду, то знесуть.
Ваша команда уничтожила башню.
Тот, кто похож на ветер.
Да.
Ваша команда уничтожила башню.
Треба тут підбити міньйончиків і хай йдуть вперед.
Убийство.
Щас нам точно знесуть башню посерединці. Вони так всередину активно ходять. Ну як, я не встигаю повністю слідкувати за картою, але, блін, коли я встигаю глянути, що відбувається, то постійно щось на середині. О, так тут Клінт все порішав, поки я йшла. Ого, о, ми всі зібралися.
Узрите силу
Да, серія убійств, то що не треба було ходити в усіх. У мене не дуже багато здоров'я, і мені не сильно треба висовуватися.
на ветер.
Трошки позаду тімейтів стоять.
Ты больше не... Узрите силу ветра!
Так, враг убит, бо враг ходить по, по од... Да, я теж піду на фонтан, підемо разом. Бо враг ходить по одному в, нашу, в наш натовп.
Серия прервана.
Так прям по черзі. <laughs> Звісно, це вигідно.
Hang in there. Hang in there.
Так, що ми робимо? Що ми робимо? Вони ж там майже всі живі.
Ага.
Ваша команда уничтожила башню.
Виходитим за чуханом, чи що мені робити?
Союзник
Да, по-моєму, ми їх подловили.
Двойное убийство.
О, я піду там внизу захищати башню.
Приближается шторм.
Да, забрати лорда можна і забрати. Думаю, зараз нормальний час для цього. Хороша ідея. Поки ті восстановляться, але треба дуже швидко, бо вони вже всі живі восстановлені.
Ветров.
Все, ми встигли, ми встигли.
Убил лорда.
І це прекрасно. Ми вбили лорда.
Ты больше не сможешь.
Так. І це щас буде... Ой-ой-ой, відходимо від лорда. У нас... О, <laughs> лорд проти лорда. Ну, зараз я його трошки побіжу, він таки швидше здох і не заважав йти нашому лорду. Так, там треба внизу. Бо Аргус намагається пробити цю нижню лінію міньйонами.
Где же тот, кто похож на огонь?
Так, я щось не хочу натрапити на нього.
Уничтожила башню.
Ну, він тут, може, десь в кущах мене чекає, а?
Голос ветра.
Але хочеться підбити цих міньйонів. Я не можу, я люблю підбивати міньйонів.
Приближается шторм.
<laughs> Ого, так, стоп, ми всі живі і всі там на горі. Треба до них бігти чи що? Треба сюди. В цю тусню. Трошки. Так, я не встигла подивитися, що там, там, там ходить лорд. Щас він пропаде.
Ничто не остановит ветер.
Ой, боже, скільки можна... Все, зник, зник. Ото міньйончики, міньйончики, треба святе діло підбити. Башенка, башенка.
Узрите!
Ой, треба тікати конкретно. Фух. Трошечки не добили башенку, ну ладно.
Где же тот, кто похож на огонь?
Що нам робить? Ага, ось він тут посерединці, ми це знаємо. Треба зібрати зі своїми Союзниками. Так, вони всі нагору пішли. Вороги. А, ні, не всі. Вони вгорі, внизу, може, ці треба трошки... Я не встигну, да? Чи встигну?
Приближается шторм.
Так, давайте сюди добивайте. Все, отлично, ще Аргуса цього зловить. Ну, все, враг убит. Не ті, яких ми хотіли спіймати, ми спіймали. Ну і добре.
Похож на ветер.
Що ми хочемо робити? Бігай за чуханом. О,
Хм, ты больше не сможешь двигаться, даже не пытайся.
не попало.
Ваша команда уничтожила башню.
Угу, цього добили. О, треба міньйончики, святе діло зробити, підбити їх.
Ничто не остановит ветер.
М-м, трошки не виходить. Ладно, не дістану тих. О, все, ми виграли. Ура, ура, ура! Так, я рада. Ось така ігра була е, на Вейлі. Щоб було роз... різнобарв'я, а не тільки фас... Ой, да, я вас теж всіх полайкаю. Дякую, прекрасні, ви такі хороші, мені все дуже сподобалось. Хороші були в мене союзники, всі друг другу допомагали, один до одного бігали, рятували, наодинці друг друга не залишали і тому, мабуть, і виграли. Всі бігали і нам і встигали. Все, що треба встигати. Все. На цьому гра закінчується. Я рада, що я виграла. До побачення!